Вітаю, любі друзі, на каналі Катерина Мальва. Сьогодні трошки про котичків. В сьогоднішньому блозі буде деякі акції, які є зараз на корми для котів. Я вам покажу. І новини про котичка. Ну що, покусала його собака, от страшенна шишка, але з ним все добре. Перший день він так погано ходив, ну не прям дуже сильно погано. Обробила його від паразитів, покупала шампунем від паразитів. У малої, наче паразитів менше, принаймні вона така дуже жвава стала. Так, тепер, що ще? Я замовила від торгової марки Sheba пробники корму для котів. Зараз я зроблю вам розпаковку, воно мені прийшло. Я натрапила на цю акцію зовсім випадково. Я щось гортала соцмережі в інстаграмі. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм Катерина Мальва. Знаходьте, я його тільки почала вести, але буду дуже рада новим підписникам. Там фото багато і буде, і моїх невеличких влогів 15-секундних. Далі, отож, я замовила собі зразки корму, в них новий якийсь вийшов, і вони до мене прийшли. Зараз буде розпаковка. Це все прийшло безкоштовно. Що у коробочку? Коробочок такий невеличкий, відкриваємо. Тут є реклама, рекламний буклет бренду Sheba зі смаками, які є, і що там в них є. Ну, мені що не подобається, що тут написано, що є, так, але не написано, скільки всього там. Просто написано, що є, а пограмовки нема. Скільки злаків, скільки того, скільки сього. Так, далі є ось такий реклама притулку, який усиновлює тварин. Да? Тобто можна усиновити з притулку собі кошечку чи собачку, мабуть. О, написано: дай відповідь на кілька питань про твій досвід годування свого улюбленця, і ми передамо у притулок 500 грамів корму від того імені. Вау! Тож треба просканувати. Проскануйте оцей QR-код. Зараз я отак от знімаю. Зупиніть відео або проскануйте зараз, поки я розмовляю, і заповніть анкету. І в притулок Sheba відправить 500 грамів корму від вашого імені. Зробіть добру справу, людоньки. Це не складно, а кицькам буде що їсти. Притулок для тварин Сіріус. Отаке. Ще тут буклет є, дивіться, мій перший рік. Все про кошеняту, їх перший рік. Що тут написано? Так, що можна їсти, що не можна їсти.
Як розвиваються кошенятка, що їм треба давати, і все таке інше. Як організовувати їх простір, як вони мають виглядати у той чи інший тиждень. Досить цікаво, дивіться, яка гарнюня тут. І вислав два пакетика Sheba. Один для кошенятки, один для величкого кота. Я коли заповнювала, там я вибирала, що в мене є два котика, один кошенятка до року, це наша мала миша, їй ще року нема, і Лусічка мій, 3 рочки йому. До речі, Лусі скоро день народження. І оце з індичкою і з куркою. Дивіться, отак виглядає для великого кота шматочки, так для маленької, бачите? Ось так воно було і тут. Я просто водички додала, там погано висовується, ще залишається корм. Я додаю туди трошки водички, виливаю потім сюди. І додатково буде їм юшечка попити, щоб не просто воду вони пили. Мала, мала, ходімо. Кс-кс. Мала, їсти, їсти. Мала, їсти. Давай бігом, поки мурашки не набігли. Ану, чи будеш ти таке їсти? О, щось смачне. Водичку вона полюбляє, так я її розвожу. До речі, не їла вона такий звичайний віскас, 4 лапи. А от такими кусочками я їй брід купляла, коли вона ще вся була заглистована. І вона не могла їсти, аж хекала. А зараз їсть аж бігом. Он зранку було повне, ну не прям повне, дно було заповнене, вже он поїла, трошки залишилось. Мурашки все їдять, я йому на столі даю. Кс-кс-кс, на. Ілусічка, кушай. Я йому даю на столі. Ви не думайте, це стіл для розсади, тому я йому тут дозволяю все їсти. Він в мене стерильний киця. Вон, бачите, теж їсть. Гарнюнічка моя. Кисунічки мої, лазаретні. Ну і трошки покажу свої розсади. Що в мене тут є? Вже досвітлення зараз вимкну трошки, бо було пасмурно, зараз нормально. Поганенько всходили ці пекінки. Я їх трошки порозривала, щоб вони подіставалися, бо бачите, поганенько йшли, і воно. Ці щось взагалі в яморі погано також, тому що вони не тягнуться, виходить. Не тягнуться, а стеляться. Їх треба, мабуть, взагалі пісочком притрушувати, а не ґрунтом, бо дуже з ґрунту вони погано виростають. Так, загалом вони всі на місці. Там теж деякі не взійшли, ну то такі аматорські. Чорний принц, всі зайшли, тут всі взійшли. Перці ще не повсходили. Тут помідори, он, Ольга Ріо Гранде, Асвон, Черрі Тіро. Їх по 5 штук, всі взійшли, один тільки не взійшов, Ольга F1, ну, можливо, ще взійде. І тут черіки в мене. Зайшло тільки 3 штучки.
Це аматорське насіння, але ще, я думаю, є час повсходити. Тут у пекінки, бачите, з'являються вже листячка такі великі. Це пекінка, яка фіолетова має бути. Ото тут вона посаджена. Далі, тут в мене також помідори, тут Катюша, волове серце, ще якісь і черіки якісь. Тут є, отут 4 не взайшли, я отак трошки їх накрила пакетиком. А так всі повсходили. Ну і там от не взайшли ще, хоча, я думаю, он, це всходить потрошку. Я думаю, що взійде. Базилік повсходив, отут не взайшло. Зараз я відкрию, подивлюсь. Щось не всходить. Отут ще не взайшло. Тут зайшов, <laughs> це я щось багато лимонного посадила і замало фіолетового. Ну нічого, я його ще буду саджати просто в ґрунт. Далі, тут в мене, ой, це в мене професійне насіння баклажани. Один не взайшов тільки. Ну, я думаю, ще взойде. А оце аматорське поки що нічого не зайшло. Ще чекаю. Фіолетова капуста одна, он там друга. І савойська одна тільки зайшла з усіх. Поки що нічого нема. Можливо, їй потрібно більше часу, чи таке насіння не дуже гарне. На жаль, на жаль. На жаль. Хоча я хотіла, щоб савойська була. Ну нічого, те, що не взайшло, я потім все це посаджу просто у ґрунт трохи пізніше. Якщо буде, звісно, в мене місце, тому що он помідори повсходили. Я думаю, що принаймні по 3 кожного сорту в мене тут буде. Не знаю, як, може і всі будуть. Побачимо. От дивіться, скільки 20, і там 23, отам іще 24, 25, це 50 кущів, он 20 кущів. Ну, 50, 70 кущів. Ну, може, щось з цих кущів зойде. Думаю, буде класно. Перці пізніше сходять, тут дивлюсь, взагалі ніяких нема. Зараз я тут відкрию, якщо в мене вийде. Може, там щось є? Ні, нічого нема. Значить, ще зарано. Я дивлюсь, жодні перці ще не посходили. Значить, ще для них зарано. Пекінку, звісно, було б класно звідси віднести, але все ж я чекаю, поки вона вся проклюнеться, і тоді вже віднесу. І вже буду її наприкінці квітня, як стане трошечки тепліше, висаджувати у ґрунт. А Ілуся тут намінає, бачите, весь попив цю юшечку і зараз їсть. Бачите, Sheba йому зайшла гарно, хорошо. Вивчаємо мапу Європи з Вовою. Смачно, да, котосько? І та їсть. Ну, звісно, таке сподобається їм. Не знаю, що вони туди додають, але коти їдять. Ну, їдять, то хай будуть здорові.
Ще є дуже класна зараз акція від Club 4 лапи. Зараз я зайду на комп і вам покажу. Натискаємо і читаємо. Значить, коли купляєш 2 кілограми Club 4 лапи за 360 гривень, отримуєш плюс 24 штуки вологого корму. Пропозиція діє до 5.05.2024 року або до закінчення товарних запасів. Уявляєте, це можна купувати тут для стерилізованих і для котів без доступу на вулицю. Получається, клуб 4 лапи за 180 за кілограм. В принципі, на роздріб, і коли я беру, не на роздріб, а на розвес. Коли я беру, оце він так десь і коштує 180, оцей стерилізідит. Тобто, в принципі, нічого не втрачаєш. Але оці вологий корм коштують зараз за акційною ціною 12 гривень. Тобто, виходить, що ще десь 260, та більше навіть, ніж 200, десь 260 гривень, тобто подарунок іде. Тобто ви купляєте оте все за 360, а так би воно коштувало десь 620. Уявляєте, як гарно. Вологий корм з куркою для дорослих стерилізованих котів 24 на 80 грам. І так, зараз. От, наприклад, я оформлюю замовлення, ну, бла-бла-бла-бла-бла. Хочу післяплата 0. А доставка, от дивіться, доставка на відділення Нової пошти безкоштовна. Укрпошта безкоштовна. Тобто дуже класно. А ну, якщо готівкою. Також ось тут безкоштовно, дивіться. На поштомат безкоштовно, на відділення безкоштовно, Укрпошта. Все безкоштовно, тільки коли Укрпошта, треба отут ставити індекс обов'язково. Так, і є акції від Оптіміла. Дивіться, 22% на вологий корм. Коли заходиш на сайт, тут є така позиція акції. Тиснеш і нижче спускаєшся, от дивіться. Даруємо вологий корм. Також до 5 травня діє пропозиція або до закінчення запасних товарів. Тобто купуєш за ціною ось 1000 гривень, наприклад, за 4 кілограми Оптіміл. І 12 штук вологого корму отримуєте у подарунок. От, наприклад, я натискаю до кошика, і тут в мене, от, бачите, плюс вологий корм. Оформити замовлення. Зараз подивимось, чи є безкоштовна доставка. Також доставка, бачите, безкоштовно. Можна онлайн, можна готівкою або карткою при отриманні. До речі, дуже-дуже схожі ось ці інтерфейси, що у Оптіміла, що у клуба 4 лапи.
Сподіваюся, ми з котичкою були вам корисні в цьому відео. Не забувайте підтримати канал своєю вподобайкою. Не забувайте підписатись на канал. Тут дуже цікаво про звичайне життя переселенців у селі, а також про наших домашніх улюбленців. Всім гарного!